Шановні краяни, прийміть сердечні вітання з нагоди великих державних свят Дня Незалежності та Дня Українського прапора. У суверенітеті про незалежність нашої держави є такі рядки: одвічне прагнення українського народу до свободи. Споконвіку ми боремося за нашу незалежність. Це робили наші предки в далекі минулі часи. Це робили наші князі. Це робив наш могутній князь Ярослав, який йшов на своїх противників своїм мечем, кажучи: «Іду на ви». Це робили наші козаки, які віддавали за нашу Україну своє життя на полях битви. Це робили наші могутні хлопці УПА, це робив наш Степан Бандера. Боровся за нашу незалежність також В'ячеслав Чорновіл. І боремося за нашу незалежність сьогодні і ми. Це важлива місія, яку ми обов'язково виконаємо. Україна у війні, Україна у вогні. Але ми обов'язково переможемо, тому що з нами Бог, з нами правда і з нами цілий світ. Основним джерелом і знаком нашої державності є наш український прапор. Це є втілення до єдності і свободи. З ним наші воїни йдуть у бій, з ним наші воїни святкують перемогу, і з ним наші воїни йдуть у вічність. Я впевнений, що наш синьо-жовтий стяг замайорить у кожному нашому населеному пункті. Я хочу сьогодні подякувати всім нашим хлопцям, які сьогодні захищають наш суверенітет і суб'єктність нашої держави на передових позиціях. Подякувати їхнім матерям, що вони породили героїв сьогодення. Подякувати всім нашим волонтерам, які допомагають нашому війську. Подякувати всім людям, які долучились до сприяння нашої економіки. Я хочу побажати в цей день, щоб Бог дав розум прожити це життя не тільки для себе і для своїх близьких, а й зробити внесок у благо і у майбутню нашу велику перемогу. Шануємо всім всіх тих, хто нас зближує до перемоги. Шануємо всіх тих, хто сьогодні воює. І шануємо всіх тих, і вічна слава всіх тих хлопців, які сьогодні з нами немає. Низький їм уклін і вічна слава. Хай нас всіх Бог благословить. Слава Україні!